Бачите цю велику сумку, валізу? О, Господи, я ніколи не звикну до цього звуку. Постійно лякаюсь. Маша збирається їхати на кілька днів, на 2 дні, да?
Да, в неділю повернемося.
На дачу до знайомого Артема. Будуть відмічати день народження з друзями. Їх там велика компанія, тому вони нікуди не влазять, крім як на дачу.
Угу.
Дивіться, як класно стоять квіточки, до речі. Ну, я буду пшикати і поміняю водичку їм. Але обрізати не обіцяю. Так не люблю займатися оцим обрізанням. У мене вічно потім тут водянка на пальці.
Треба купити секатор в епіцентрі. Це набагато простіше, бо я теж мучуюсь постійно.
Треба перестати купувати такі великі дорогущі букети.
Не заздри!
<laughs> Я не заздрю. Я раціонально просто мислить вмію.
Якби тобі замість букета щось інше подарували, було б прекрасно. Ну так, виходить, ні букета, ні подарка.
Ну як? А у тебе і букет, і подарок, да, я заздрю.
Ну, тож! А потом, ой, как плохо, не буду я подрезать твои цветы.
Я і свої не подрізаю.
Боже, мне так жарко, я сейчас расстану просто. Сегодня на вулиці 32 градуси.
А, до речі, аномальна спека на вихідні. Вітаю.
34.
Да.
34 буде завтра.
Пий водичку побільше.
Так, ну я, типу, просто бажано, щоб троянди стояли в найпрохолоднішому місці. Я зараз питаюсь понять, яке місце найпрохолодніше, і розумію, що це хіба що в коридорі. Ну, де ти їх тут поставиш?
Отут можеш поставити їх.
А, кстати, але то, що тут сонця нема. Чи як?
Їм все одно на це.
Як я їх підніму зараз сюди?
Oh my God.
Так.
Подожди, давай я допоможу. Ми вдвох підняли.
Тут не так жарко просто.
Да, тут найпрохолодніше місце.
В кімнатах. Фу, жарко.
Господи, як ти там вижити збираєшся?
Ще хочу в мокрий душ. 32 градуси на вулиці.
Клас.
Нет. 35 в неділю. Это вообще законно? Так, ключі техпаспорт.
Маша забрала в мене машину на 2 дні.
Отжала у мами машину. Отак, у нас дизельна, да?
Да. Хочу показати вам, як я наношу тональний крем. Я не знаю, чому так люди, і я раніше заморочувалась, Спонжиком або там пальчиком отак от довго це все, ну, коротше, <laughs> по сантиметру наносити. Я роблю отак, я наношу, давлю таку полосочку тонального крему, я вже знаю скільки, отак от роблю, як звичайний крем. І далі роблю отак. І далі обережно розношу вже по всьому обличчю. Пальчиками, всією рукою. Це дуже набагато, <laughs> набагато швидше виходить, ніж одним пальцем, як я завжди робила, одним пальцем отак оце. І тоньше слой виходить, тому що всіма пальцями, і ти як кремчик наносиш, як звичайний крем, да, для обличчя. Я отак само наношу і тональний крем. Хорошо, пальчиками туди можна зайти у волосся, щоб не було полоски. І все, і зайвого не лишається. Ну, звісно, я вже знаю, яку кількість наносити на пальці, щоб не було зайвого. Пальці чисті, тобто руки я помила, вони чисті. Спонжики, от постійно здається мені, що там бактерії, навіть коли кожного разу той пензлик чи спонжик мити, все одно мені чогось здається, що там на ньому, він же ж, ну, мокрий якийсь час лежить, скоплюються якісь бактерії. От, потім це на обличчя. Ну, тобто якось сумнівно мені. Я раніше пробувала оцими спонжами спеціальними наносити. По-перше, дуже великий розхід тонального крему, тому що частина залишається в спонжі. По-друге, знов-таки, оце ж гігієна. Я не впевнена, що це з гігієнічної точки зору краще, ніж руками. Типу, руки брудні, занести. Чого вони брудні, якщо ти їх помив перед тим, як фарбуватися? Миєш ручки і все, все чистенько. Добре, все розподілилося, все тоненьким слоєм. Немає оце від спонжика, там же ж це ж просто маска просто виходить. От, якщо десь треба більше, можна, ну, трошки більше вже потім точково наносити. Ну, в общем, я роблю так вже дуже давно. Як ви користуєтесь тональним кремом? Хто користується, звісно. Пишіть в коментарях. Сьогодні буду забирати Подарунки, інші подарунки, які я замовила для Маші. І це багато різних варіантів менструальних чаш. Я вже кілька років користуюсь ними, мені дуже подобається, це набагато зручніше і економніше, і екологічніше, ніж використовувати прокладки. Але ними треба навчитися користуватися. У мене вийшло, а у Маші щось там не виходило. Коротше, їй не підходили ті чаші, які я купила для себе і для неї тоді. Причому два чи три варіанти чаш ми пробували. Я для себе вибрала ті, які мені з них підходять, а їй так і не підійшла не один з варіантів. От, бо вони є різних, по-перше, розмірів і різної жорсткості. Є м'якенькі, є середні, є більш такі плотні, плотний силікон. Хто не знає, що таке менструальна чаша, я поясню. Це такий силіконова така штучка, такий як колбочка, скляночка. Це медичний силікон, він абсолютно не викликає ніяких подразнень, не викликає алергічних реакцій. Ну, типу, взагалі ніяк організм не відчуває цю штуку всередині. Треба навчитися цим користуватися, але я зараз взагалі не уявляю, що я буду робити, якщо раптом я її загублю чи щось з нею станеться. Ну, у мене є запасна, але раптом я її десь забуду, там у відпустку, наприклад, з собою не візьму. До речі, так було <laughs> один раз в Домінікану, останній раз ми їздили. У мене не мали вони початися, а чогось почалися на тиждень раніше. І мені довелося прокладки купувати. Господи, то я, звісно, просто думаю, що було не взяти. Вона маленька, місця не займає. Треба було вкинути валізу, та й все, і проблем не було. Штука дуже зручна, можна з нею купатися. Вона взагалі, ну, тобто вода ні туди не попадає, ні наружу нічого не попадає. Навіть, знаєте, в цілях гігієни, от якраз можна користуватися менструальною чашею, коли ви в басейні або, ну, в якихось там водоймах, де можна щось підчепити. Чаша це так, як, знаєте, як презерватив свого роду. Так от, я замовила всі варіанти, які тільки можна на сьогоднішній день оцих менструальних чаш. І розмірів, і форм, і по жорсткості. І сподіваюсь, що якась з них Маші все ж таки підійде.
От, я дуже сподіваюся, ну, по крайній мірі, я витратила багато часу на те, щоб підібрати, вибрати, замовила і тепер дочекалась, і нарешті вони прийдуть. І я сподіваюся, що Маша теж зможе перейти на чаші, тому що вона тампонами користується, а це дуже, ну, це набагато гірше, ніж просто прокладками, да? Тому що вона і на ніч їх залишає, ну, а це не добре. Я з цього приводу приймаюся, в общем. Сподіваюсь, що ми її підберемо, ну, вона вибере собі і якусь <laughs> залишить і зможе користуватися. Напишіть свій досвід, може хтось теж користується. Я знаю, що багато дівчат користуються менструальною чашею, дуже задоволені. Хто навчився, той прям кайфує. А от пудру я наношу вже спонжиком. Такі спонжики Маша мені один дала. І це дуже зручний спонж. От саме такої форми. Зараз покажу. Отут от зручно раз, два. От він прямо отут іде по формі, оп, і тут. <laughs> І так класно під око лягає. І я його одразу мию після кожного разу, тому що він дуже легко миється, якось не вбирається туди всередину, оця штука, тільки на поверхні пудра. І милом дуже легко вимивається. І швидко, ну, до завтра висохне він, а я користуюсь пудрою тільки один раз на день, коли фарбуюсь. І все. Так що спонжики класні. Це вона десь замовляла на цьому, мені здається, на мейкапі чи, да, скоріш за все, на мейкапі. Їду зараз по справах з Артемом. Справи скоро вже закінчаться у нас такі. Я сподіваюся, вже скоро це будуть інші справи, які я вже зможу знімати. Усьо. Другий день.
Розпаковка менструальних чаш. Маші немає. Я спочатку сама подивлюсь, а потім, коли вона приїде, вона зараз не вдома, з друзями. Потім ми з вами разом будемо їй це дарувати. Цікава її реакція. Навіть є інструкція. Ну що, почнемо з цієї. Я купила дві таких, вони різного розміру. Одна більша, друга менша. Ну, я думаю, що дівчата знають, чому <laughs> вони мають бути різного розміру. Тому що в різні дні різний розмір. Буває, коли обільні дні, бувають скудні. От коли скудні, ми есочку ставимо, а це елька. Я, мабуть, достану все ж таки, чи ні? Ні, не буду. Це ж Маша має розпаковувати. Це плотний силікон. От в чому проблема у дівчат, часто я читаю в коментарях теж, що не розкривається чаша. Типу, для того, щоб її ставити, її треба отак от скласти, отак от, вставити і відпускаєш, вона розкривається. І коли силікон дуже м'який, він просто не вистачає йому цієї тиску для того, щоб розкритися. І вона там складена, і тому не виходить. От така проблема у Маші, я так розумію. Ну, воно не тримає у неї, вона не може її поставити. Боже, такі інтимні подробиці, але дуже багато відео на цю тему, і я думаю, що це актуальна тема, тому що дійсно це набагато екологічніше, набагато дешевше в ітозі виходить, набагато зручніше. І ну прям мені хочеться, щоб більшість жінок, яка не користується цим, все ж таки спробувала ще раз, якщо з першого разу не вийшло, або, може, ви не знали про таку штуку. Це дуже зручно, я вже казала, я не уявляю, як я зараз могла без них обходитись. У мене теж дві, Еска і Елька. І я, до речі, для себе замовила ще одну, ще більший розмір. Це теж Елька, але вона більша. У мене схожа на цю, просто з прозорого кольору, без кольору. І вона мені дуже зручна. Оцей хвостик я тільки відрізала, бо він мені заважає. Тут є такий хвостик, за який треба, типу, виймати чашу.
Але мені він не потрібен, він мені заважав. Ну, реально він мені заважав, я його відчувала. От, і у мене така маленька прям є чаша, трошки більше, і от в цій трошки більше в один найобільніший день мені не вистачає. Типу, мені занадто часто доводиться її замінювати. А в чому прикол? Тому що поміняти чашу можна тільки нормально вдома це зробити. Ну, бути впевненою, що з гігієною все в порядку. Типу, це не прокладка, яку можна зайти в туалет будь-який, да, і поміняти. Тут потрібна вода, я це роблю зазвичай в ванні. От, можу це зробити вже ж десь там в цивільному туалеті в якомусь, да, там в кінотеатрі, якщо ми пішли там або кудись, ну, десь в нормальному туалеті, але це вже проблема. От, і я захотіла собі спробувати більший об'єм, я не знаю, чи вийде у мене. В общем, це одна чаша для мене. Вона м'якенька, мені подобається з м'якого силікону. Ну да, оця м'якше набагато. І тут оцей бортик, він більш такий плотний, він більш упругий, пружній. Так, мені здається, що ще не всі прийшли, бо я ще замовляла. Да, це ще не всі прийшли. А може і всі. Мені здається, так багато замовляла, а зараз ось у мене тільки <laughs> два варіанти, виходить, для Маші. А цю я собі замовила. Так, і ось ще отака штука, це не чаша, це вже вона якось по-іншому називається. Менструальна мембрана, чи якось так, я не пам'ятаю. Мені хтось з дівчат написав в коментарях, чи у Маші під відео, чи у мене, не пам'ятаю, що є ще така штука. Я не пробувала такими користуватися, вони зовсім інші, але, можливо, анатомічно Маші підійде саме цей варіант. Мені навряд чи, теж меншу і більшу взяла. Якась, може, краще стане, якась гірше. В общем, це треба все пробувати. Потім, я думаю, ми з Машою знімемо ще одне відео через місяць, коли вона ними покористується і зможе або через два, або через три. Ну, коротше, це треба час, щоб Пристосуватися до них. Коротше, вона не глибока, виходить, але широка. Ну, в общем, якось там вона розміщується теж. Є купа відео навчальних, як ставити чашу, прям там анатомічний такий, яка штука. Показують, як вставляється, як вона має відносно шийки матки стояти. І коли ти це все бачиш на манекені, то більш зрозуміло, що потрібно робити. От, я, коли придбала собі першу чашу, вона була не така, вона була дуже дорога, там, ну, коротше, найкращу я взяла, анатомічну, з вигином. І вона мені не дуже підійшла. Ну, типу, мені було незручно з нею, хоча я не розумію, чому. Вони дуже схожі в ітогі, що та за 800 гривень чи 900 гривень одна, а там йшло тільки в парі дві, ну, знов таки менше і більше за розміром. І це було, ну, більше тисячі гривень за дві. А ця коштувала 100 гривень чи 80 гривень, ну, щось таке. І така мені <laughs> підійшла в ітогі набагато краще, ніж ота дорога. Типу, не в ціні, неважливо, яка ціна, головне саме підібрати за формою, за щільністю, за плотністю оцією саме свої варіанти. Бачите, є ще ось такі мембрана, менструальна мембрана. Це взагалі така велика-велика. Ну ж не ясно на цьому, на картинці, який розмір. Ця поменше. От, ну, мені здається, щось я майже впевнена, що Маші підійдуть оці варіанти, скоріш за все. В общем-то, поки що все. Потім буду дарувати, ще покажу її реакцію. Це чехольчик, бачите, для однієї з якоїсь прислали чехольчик. Ну, в принципі, я її з собою отак от <laughs> ніколи не ношу. Вона або всередині у мені, або, ну да, якщо кудись їду в поїздку, то, звісно, у мене є теж чехольчик спеціальний. Отак. Напишіть, хто користується чашами. Я вже просила це зробити, але ще раз продублюю. Напишіть, будь ласка, свої емоції, вообще свій досвід, чи вийшло, чи не вийшло, чи якщо не вийшло, хочете ви спробувати ще раз.
Скільки разів ти мені вже дарувала подарунки в цій коробці?
Красива коробка. Головне, поверни.
Мама не любить пакуванням займатися.
Серйозно?
Да.
Так. О! Ой-ой-ой, його я вже не пробувала.
От іменно.
Піпець, мать, ну ти даєш. Менструальні чаші.
Різні варіанти менструальних чаш.
2. <laughs> Це не кінець. 3. 4.
Я впевнена, що ти точно з цих обереш зручну.
І мішечок.
Да. В мішечку є інструкція, але я думаю, що тобі вона не потрібна, бо
Я знаю, як цим пользуватися. Хто не в курсі, у мене був досвід використання менструальних чаш. Один період я обожнювала це використовувати. Це дуже зручно, дуже гігієнічно. Насправді, якби там не здавалося зі сторони. Відкривайся.
обожнювала ти, типу, у тебе ж не виходило ними користуватись нормально.
Ні, та був, я декілька циклів підряд користувалася, все було окей. А потім щось пішло не так, і вона перестала у мене ставитися правильно.
Щось пішло не так.
Наче у мене форма ваджайни змінилася, не знаю. І вона перестала. І я просто багато разів намагалася, вона не ставилась, я задовбалась, коротше, цим займатися, плюнула і повернулась.
Я пам'ятаю, що у тебе не виходило її доставати. Так от тут у тебе точно вийде.
Да, оце зручно.
Точно вийде її дістати.
Це зручно. Так, ще одна іншого розміру, да?
Це просто різних розмірів, да. І вони оці дуже плотні, поняла? Тобто вона точно буде розкриватися, бо ті були зам'які.
Да. У мене вони не перестали розкриватись до кінця. Коротше, хер знає. Менструальні чаші ще й не дуже дешеві, і мені було жалко купувати різних. Мама казала, купи різні, попробуй, ти знайдеш ту, яка тобі знову підійде.
Да. Оця дуже така, вона дуже плотна і вона дуже через це, ну, вона точно розкриється.
Да. Да. Ось одна меншенька, одна більшенька. Вкусно.
<laughs> Це що, запах є?
А це менструальний диск.
Да.
А ти пробувала таке?
Ні, не пробую.
Ну це, якщо мені, коротше, не підійде.
Я просто, прочитала в коментарях, що інколи кому не підходить чаша, підходить диск.
А, прикол.
І я вирішила взяти і диск теж, більше і менше.
Але ж він, а чо це збоку, а не...
Він по-іншому стає, він якось от боком стає, там якось, ну, анатомічно, коротше, у всіх по-різному ця шийка, поняла? І воно...
Прикол. Ну це насправді це дуже зручно.
Але вона теж, бачиш, вона, ну, така...
Да. Коли ти набиваєш руку, то це спасіння, це капець, яка крута штука.
Оця, мені здається, дуже велика.
І це дуже економно. Насправді це набагато вигідніше, ніж тампони.
Це дуже економно.
Але бачите, в мене щось пішло не так. Але коли все було окей, я всім на світі просто розповідала про ці штуки і казала, яка це класна штука, як ви маєте всі цим пользуватися, це дуже зручно.
У нас тут дві камери, тому Маша розказує в одну і в другу.
Да. Вот. А тепер у мене є аж 4 варіанти.
Що не підійде, я тобі віддам.
У мене замечательні. Я собі ще одну взяла трошки більшого розміру. У мене тепер 3 розміри є.
Клас, у мене якраз, кстати, післязавтра має цикл початись. От і перевіримо.
Да.
Будемо експериментувати.
Я тобі там скидувала відео, як користуватися.
Диском?
Ні, от саме як поставити, і там і диски, про диски, про чашу. Там дуже якісно цей манікен, і прям дуже класно.
Ага. Ага.
Я ж сама зробила висновки, хоча я вже роки 3, мабуть, користуюся цими чашами. Я дуже задоволена і всім теж раджу. Спробуйте.
Ну, хорошо, ну спасибо, це придумала.
Тепер чекаємо відгук <laughs> через пару циклів.
Клас. Дякую.
Будь ласка.
Це те, що треба.
Хай підійде.
Я сподіваюсь.
Так, коробочку повертаємо.
Ще комусь в ній подарунок подаруємо.
Запилилась вже.
Інстинкт насильства зачаївся у нас всередині на.
Каже Маша, зніми це. Каже, щоб не зовсім думали, що я зовсім зошниця закінчена. Кончена зошниця. Да, я іноді їм щось таке. Ну, я просто не кожен раз це показую. Не через те, що я не хочу показувати, через те, що я просто зараз менше знімаю своє життя, тому не все потрапляє в кадр. Маша привезла з дачі багато всякого різного.
Що ми не доїли просто.
Да. Ось такі якісь сухарики.
І на мій подив ми не доїли саме чіпси.
Не фокусуюся. Ну, в общем, житні сухарики. Дві пачки. Дві пачки чіпсів. Якісь такі горішки, мікс. Не знаю, що це за горішки. Але я встигла глянути склад. Ну так, просто бам, я поняла, що це, ну да.
Та по ним видно, що.
Що це точно, ну, просто я не впевнена, що вони мені будуть смакувати, а то, що воно гедота, то точно. От. Ну, а ці штуки явно гірше, ніж чіпси, тому я обрала чіпси. Сьогодні якраз ходила по магазину, подивилась, подумала, а, ні, навіть не по магазину, ми сиділи, їли шашлик, ми сьогодні на шашлик виїздили. А я думала, от би сюди зараз велику пачку чіпсів. Всіх так залюбки б, мені здається, їх з'їли. Я наступного разу привезу пару пачок. Коротше, приїжджаю, тут дві пачки чіпсів. Клас. Ми вечеряємо. Я приготувала отаку вечерю, дивіться.
Тут картопля і курка. Готувала в духовці. Там був салатик. Маші подарували тарілочки модні, і ми сьогодні їх вже
Оприходували.
оприходували. Дивимось якийсь фантастичний серіал. Ну, я з Машею за компанію. Я трошки підгоріла. От, не знімала шашлик, ну, тому що, в принципі, там все те саме. Ті самі люди, той самий стіл, та сама Кеті, гавкуча, <laughs> ну, все як завжди. У тьоті Іри день народження.
У Чанчикової від мене привітали.
Да, виїжджаємо на шашлик. Конечно. А ти що, не привітала?
Глянь. Та я не знала.
Ну, завтра привітаєш. І все одно буде приємно.
Я ніколи цю Юру не вітала.
А завтра привітай.
Окей.
Все. Закінчую цей вложик. Всім дякую за перегляд. Всім бувайте.